Пані Наталі, з вами хочемо поспілкуватися про стосунки двох близьких країн, народів, можна сказати, зокрема України і Польщі. Бачимо, як вони протягом, зокрема після здобуття незалежності України, розвивалися, особливо в останні десятиліття, можна сказати, таким хвилеподібними вони були, та то дуже велике зближення, то охолодження. Пам'ятаємо так само після початку великого вторгнення рашистів на нашу землю, як Польща допомагала нашим біженцям, як допомагала всій Україні, але згодом бачимо, знову ж таки, ці стосунки охололи, зокрема і через блокаду транспортну наших кордонів, і через інші, так би мовити, негаразди між двома народами і двома націями. То цікаво почути вашу думку, то чи надалі наші стосунки будуть такими хвилеподібними, і чи якимось чином, зокрема, ось та ситуація, що віднедавна Україна розпочала переговори про вступ до Європейського Союзу, чи тут Польща як себе поведе, чи не зіграє вона тут якусь та теж роль у, можливо, гальмуванні нашого євро, нашої євроінтеграції. І цікаво почути саме з цього приводу вашу думку.
Ви знаєте, євроінтеграція, а точніше початок переговорів, переговорів про вступ України до Є С, є визначальним і для українсько-польських відносин. Чому я так вважаю? Дуже просто, тому що зараз наші нібито абсолютно двосторонні справи, проблеми і навпаки, якісь досягнення вже є частиною наближення або віддалення України до Є С. І тому насправді і Польща це розуміє прекрасно, і Україна має це зрозуміти. Ну, тобто вже в минулому відношення до Польщі, польських якихось претензій до України, як до того, що там можна не звертати уваги, чи сперечатися з поляками неаргументовано. Ні, тепер будь-які негаразди в наших відносинах мають налагоджуватися з розумінням того, що все це відбувається, відбувається в контексті євроінтеграції.
А це, по-перше, накладає відповідальність на Польщу, ну, тому що вона тепер не зможе е, щось вимагати від України, якихось виконання там, якихось чи справедливих вимог, чи, можливо, забаганок навіть, без огляду на Брюссель. В той же час Україна не зможе ігнорувати навіть ті претензії Варшави, які будуть здаватися в Україні не досить аргументованими чи взагалі безпідставними. Тобто ось така рамка стала новою після того, як почалися переговори України про вступ до Є С.
Пані Наталія, але все-таки, от чи не трапиться так, наприклад, що якісь старі образи та з, із українського боку, і з польського, зокрема щодо волинської трагедії, чи вони не, не вилізуть, так би мовити, зараз саме в рамках цієї євроінтеграції, в рамках початку переговорів? Адже пам'ятаємо, деякі польські політики не, ще не так давно кричали про те, що Україна, наприклад, не стане, не війде в Є С разом з Бандерою або із засудженням української повстанської армії, то чи є реальний шанс, то, що саме це може заблокувати нашу євроінтеграцію, як ви вважаєте?
Ви знаєте, нещодавно я задала це питання напряму відповідальним чиновникам з Варшави, які керують євроінтеграцією України, так би мовити, і взагалі контакти Варшави і Брюсселя. І вони мені сказали, що історичні питання не будуть перешкодою для вступу України до Європейського Союзу. Це однозначно. Вони сказали, що жодного нема політика чи партії, чи громадських активістів, які дійсно впливають на процес євроінтеграції, які б ставили це питання саме в цьому контексті. Але з іншого боку, політики такі ж відповідальні, якісь такі ж на відповідальних посадах, кажуть, що це зараз, так? А що буде завтра, не може передбачити ніхто, але зараз а, всі в, в Польщі, ну, ті політики, які зараз при владі, вони впевнені, що ні, історія не стане на заваді української євроінтеграції. Тобто це така а, в них позиція чітка, є консенсус, і якщо ми можемо побачити зараз, ось коли був офіційний початок переговорів, то е, якісь такі дуже, скажімо так, гібридні вимоги щодо України висунула Угорщина, Польща не висувала жодних подібних вимог щодо України.
Це перше. Але друге, це те, що ми маємо зрозуміти, що ці проблемні питання або складні питання нікуди не зникнуть. І дійсно може в якийсь момент або при владі опинитися сила, яка налаштована не, не настільки, знаєте, толерантно по відношенню до України, або щось зміниться, якась геополітична ситуація, або раптом громадська думка почне вимагати, що треба це питання підняти, не без, не без впливу, можливо, російської пропаганди. Але, тим не менш, нам треба розуміти, що так, це питання нікуди не подінеться. І його якось з Польщею ми маємо не те, що залагодити, ви знаєте, але не допускати, щоб воно ставало гострим, конфліктним і викликало суперечки на офіційному рівні. Тобто не на рівні експертів чи громадських активістів, а саме на питаннях відносин держав, і щоб це не переходило вже на рівень відносин України взагалі з Європейським Союзом. А, і що для цього треба зробити, напевно, це дуже довга розмова. І, ну, по-перше, ну, напевно, треба е, полякам зрозуміти, що зараз, коли йде війна в, в Україні, напевно, ці питання не на часі, і не тому, що ми, ви знаєте, хочемо маніпулювати війною, говорити, ну, спекулюючи питанням війни, яка триває, а тому, що дійсно Україна і українці борються за виживання, і вони не зможуть відстоювати питання своєї ідентичності ще на одні, на одному фронті. Так? А, а з іншого боку, українцям теж а, треба, ну, ви знаєте, не те, що а, стати більш толерантними, ні. Просто треба зрозуміти, а, що питання минулого не мають завадити нашому європейському майбутньому. От якщо казати про це в таких, знаєте, загальних рисах, можемо поговорити більш детально.
Пані Наталю, то якраз от стосовно цієї історичної тематики, пам'ятаємо, двадцять років тому президенти Кучма і Квасневський ніби вже закрили цю сторінку щодо волинської трагедії, зокрема під гаслом «Просимо вибачення і пробачаємо». І, ну, і більшість українців все-таки вважали, та, що ця сторінка перегорнута, і ми маємо налагоджувати стосунки із Польщею вже, в, так би мовити, з чистого листа, але, як бачимо, дійсно в Польщі змінилася влада, прийшов ПІС, і вони знову ж почали на цій темі, так би мовити, набирати собі балів і маніпулювати часто різними фактами. То, на вашу думку, чи тут дійсно цю ситуацію можуть закрити лише історики, чи політики якимось чином теж повинні все-таки поставити крапку в цій історії?
Ось тут якраз ми переходимо до деталей. Ну, по-перше, я хочу сказати, що дуже великою помилкою є думка про те, що для поляків і офіційної Варшави історичне питання, так би мовити, волинська трагедія є сіюмінутною, і що це питання дуже таке, знаєте, ситуативне, що вон, ось воно є, а ось його немає. Ні. Це суспільне політичне питання, яке давно вже не є експертним чи історичним, воно з одного боку політичне, а з іншого боку воно дійсно турбує людей. Тобто ми маємо розуміти, що поляки, більшість, да, що показує соціологічне опитування, все ж таки поляки а, не перегорнули цю сторінку, вон, вона їм болить, вони хочуть більшого розуміння з боку українців стосовно м, тих подій, саме польської точки зору. І вони далі продовжують вимагати цього розуміння. Тобто от така є реальність. І якимось експертними історичними дискусіями а, це питання не можна закрити, забути про нього, ні. Це вже питання, яке треба вирішувати дуже таким, знаєте, складним комбінованим методом, коли і на рівні простих громадян іде спілкування, і на рівні експертів, науковців, істориків, і коли політики теж мають про щось домовлятися. Тільки от такими, як то кажуть зараз, трьома треками. Тепер щодо того, що нібито питання було вирішено за часів Кучми. Це не так. Ми знаємо, що а, кілька років тому було рішення Сейма, яке було дуже болючим для України. І це якраз питання, з одного боку, воно показує, що всі ті часи, коли ми вважали, що питання закрите, для Польщі воно не, не те, що не було закрите, воно для них було дуже актуальним, і оце рішення Сейму, про яке я згадую, воно ж базувалося на підготовчій роботі, яку Україна ніяк не, не змогла зупинити. А, і зараз ми живемо в реальності, коли Польща офіційно вважає події на Волині геноцидом.
Це було рішення Сейму. А з іншого боку, жодна людина в Україні, чи історик, чи політик, чи звичайний громадянин з цим не погоджується. Ну, я кажу, жодна, напевно, є одиниця, але все ж таки громадська думка саме така. І з цим щось треба робити. Якщо ми будемо накручувати себе, а поляки себе, то тут ні до чого хорошого ми не прийдемо. І в цій ситуації, в якій зараз знаходиться взагалі Європа, не тільки Україна, взагалі Європа, оце розкачування і нагнітання, ну, абсолютно нікому не йде на користь, окрім російської, російського агресора.
Пані Наталю, то зважаючи на це, чи можна в недалекому майбутньому розраховувати, що польський Сейм таки перегляне своє рішення щодо волинської трагедії і, відповідно, знову ж таки, на такому рівні ми будемо шукати якісь певні точки дотику і порозуміння?
Ви знаєте, зараз я не, не, не бачу жодних ознак того, що в Польщі існують потужні політичні сили, які можуть а, ініціювати відміну цього рішення або хоча, хоча б зміну а, формулювань.
Угу.
Ви знаєте, що там формулювання дуже жорсткі, однозначні, і я просто, чесно кажучи, а, ну, я не розумію, як наші всі, ну, це політики, як наша зовнішня служба, наше Міністерство закордонних справ, наші всі експерти, політики а, не змогли завадити хоча б цим жорстким і однозначним формулюванням.
Так, так.
Але час вже пішов, робота не була зроблена якісно, вчасно, і тепер ми маємо, що маємо, ми можемо тільки зараз сваритися на поляків, але ну, це абсолютно ніяк не допоможе Україні, українцям в цій ситуації.
Пані Наталю, ну але крім історичних питань, знаємо також, що останнім часом різні польські політики найбільш збентежені, зокрема, ситуацією з українським збіжжям, з українською агропродукцією. І чуємо про те, що варто вводити якісь ембарго, варто захистити Польщу, польський ринок від українських продуктів і товарів. То тут наскільки буде складно знайти якісь спільні займенники між двома країнами?
Ви знаєте, хотіла б сказати щось позитивне, але якраз я коли задавала питання, чи не стануть історичні питання на заваді євроінтеграції України, мені в Варшаві достатньо такі впливові люди сказали, історичні питання ні, а аграрні так. Ну, тобто для е, Польщі зараз питання експорту українського зерна більш болюче і більш таке, знаєте, скандальне, прямо скажімо, ніж питання Волинської трагедії. Це, щоб ви розуміли взагалі значення і вагу от цього, цієї всієї, так би мовити, зернової кризи. А в чому проблема? Проблема в тому, що чомусь українські журналісти, коли взагалі розказували, що відбувається в Польщі, то не давали всю ситуацію повністю. Ну, наприклад, те, що а, протести насправді відбувалися по всій Європі, а, що головною претензією було нові до фермерів, які були ухвалені на рівні Європейського Союзу. І що це стало головною причиною взагалі фермерських протестів, ну, в більшості країн Є С. Наприклад, в той же Румунії або в той же Греції також блокувалися там дороги, в Румунії навіть кордон тимчасово з Україною блокувався, але вимоги все ж таки були спрямовані саме до свого уряду і до Брюсселя. От цей контекст не був поданий, і, дивлячись з України, здавалося, що поляки а, борються саме з Україною, з українцями, з українським зерном, і, і це було е, дуже несправедливо. Але є теж нюанс. З іншого боку, а, в стосунках фермерів польських і українських експортерів теж були окремі додаткові проблеми. Саме а от ці проблеми, вони загострили ситуацію, тому проблема саме з фермерськими протестами в Польщі була більш гострою, ніж в інших країнах, і вона була, була спрямована проти України, ну не тільки проти Брюсселя, але і проти України. А це те, що так сталося, я не буду вдаватися в деталі, і насправді ці деталі досі не оприлюднені, але так сталося, що дійсно експорт українського зерна а, створив ситуацію, коли польські фермери а, почали страждати від конкурентів а, з України. А, вони не могли здати свій, своє збіжжя на, на склад, на ну, сховища зернові.
Були проблеми з продажем, були купа інших проблем. Але цю тему теж в Україні не висвітлювали в достатній мірі. Натомість поляки зробили з цієї ситуації іншу, ну не скажу, що маніпуляцію, але таке, знаєте, не дуже правильне рішення, що вони сказали, що нас взагалі не цікавить, що там за війна йде, в нас є проблеми фермерів, в нас є конкретні проблеми людей безпосередньо, і маємо ми думати тільки про них. Ну, це теж з України виглядало, як написала «Європейська правда», другий фронт, як ну, просто знущання над нашими фермерами, які збирають це зерно, буквально підриваючись на минах і під обстрілами. І тут мені здається, що з одного боку Польща чомусь на зерновому питанні взагалі втратила відчуття емпатії щодо України, а з іншого боку Україна чомусь не стала розбиратися в реальних проблемах, а почала пафосно говорити, що в нас війна і експорт зерна має бути безперешкодним. Не буде так, тому що є інтереси в країнах, які отримують наше зерно якимось чином, і, напевно, треба було більш фахово, ретельно, спокійно розбиратися і називати проблеми саме реально, замість того, щоб з боку Польщі вдаватися до абсолютно, ну, не, ніяк не можемо ми пояснити ці акції блокування, тому що це взагалі було гуманітарне блокування кордону. Ну, що це таке? З боку, з боку України це був як, якийсь просто ворожий акт. А з іншого боку, поляки, е, ну, поляки теж не змогли комунікувати, не змогли пояснити, що саме не так з експортом українського зерна. От я досі не знаю, що конкретно було не так з експортом українського зерна. Хоча я ретельно вивчала цю ситуацію, я приблизно уявляю, в чому були проблеми, але ну, достатньо ґрунтованої аналітичної доповіді в Україні не було представлено сам, самою ж Польщею, що вже казати про українських журналістів. І тут треба якраз оце питання, треба нам дуже просто детально саме в експертній сфері досліджувати, щоб наші чиновники теж ґрунтували всі свої рішення на реальній ситуації, на конкретних, конкретних проблемах, які є, і їх вирішували негайно. І саме того вимагати від Польщі, щоб проблеми не глобалізувалися.
Якась проблема, щоб її чітко комунікували, щоб вони заспокоювали своїх людей і не доводили до того, що, ви знаєте, щоб люди вже від, піддавалися на російські провокації і ледве не з портретами Путіна там стояли на кордоні, що, ну, що загрожує безпеці вже самій Польщі, не те, що Україні. І ось тут нам дуже важка робота предстоїть, саме експертна. І тут я знов хочу повернутися до євроінтеграції і сказати, що от Польща, коли там говорять на аграрну тему, вони нагадують, що коли сама Польща вступала до Є С, найбільш складним питанням було якраз аграрне. Нові обмеження, нові вимоги, претензії з боку Німеччини окремі. І було дуже важко. І польські політики кажуть, що взагалі оце питання експорту продовольства, експорту насамперед зерна, ну, зайняло ледве не дев'яносто відсотків переговорних взагалі процесів, які відбувалися між Варшавою і Брюсселем. З Україною буде так само або ще гірше.